Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус сказав: «Воістину, воістину кажу вам, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить через верх де-інде, той злодій і розбійник, а хто входить дверима, той пастир для овець. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу. І він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх своїх овець повиводить, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають голосу чужих». Таку притчу розповів їм Ісус, та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав Ісус: «Воістину, воістину кажу вам, що я є двері вівцям. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці їх не послухали. Я є двері. Якщо хто мною війде, то буде спасенний, і він увійде, і вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоби украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб мали життя, і щоб надміру вдосталь мали». Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Czcigodny kaplanie, Ojcze Janie, nasz kochany, wielebne siostry zakonne, drogi szanowni nasi ministranty, rycerze świętego Jana Pawła II, organistka, parafianie, czciciele Matki Bożej w majowych nabożeństwach, улюблені, укохані в Христі, брати і сестри, любі Божі діти. Євангелія, яку ми читаємо в святого Яна в 10 розділі, це Євангелія про доброго пастиря. Ми сьогодні уважно слухали, як перед початком Євангелії ми співали Алілуя, і в цій акламації, в цьому співі перед Євангелієм органістка нам співала слова: «Я є добрий пастир, я знаю своїх, і мої знають мене». Добрий пастир – це правда, що той, котрий вміє гарно нагодувати, впильнувати, той, котрий дбає за вівці, той, котрий, як ми чули в Євангелії, впроваджує і випроваджує з отари. Але тут послідовність цікава. Перше виводить, потім повертає. Тобто для нас це є такий урок, що ми, як в цій пастві, як костьол, якщо виходимо з костьола, то тільки на якийсь час, щоб потім повернутись. Очевидно, практично це виглядає трошки по-іншому, тому що ми, навіть якщо кожен день є на мші святій, кожен день, то ми прийдемо на годину, на півтора, а потім цілу добу вдома. Але для Бога цей час, коли ми є разом з Ним, це вічність. І Бог нас тільки на цю добу відпускає. І ми тільки якби прощаємось, щоб знову повернутись. Навіть якщо хтось приходить до костьола раз в тиждень, в неділю, чи в свято, чи в урочистость, то правда є така, що ми тут є на своєму місці, тут є наш дім. А там, де ми працюємо, відпочиваємо, спимо, споживаємо їжу, це є наша квартира. І тому правда є така, що Бог нас випроваджує з костьола, щоб ми посвідчили людям про Бога і повернулися знову. І повернулися знову.
І тому цей момент сьогодні, коли ми звертаємо увагу на Пана Ісуса як доброго пастиря, то ми повинні сказати, ще раз вернемось до цього заспіву Алілуя, що добрий пастир – це той, котрий знає своїх, котрий знає. Не тільки той, котрий дбає, старається, все робить, але той, котрий знає. І тепер ми знаємо, що Господь більше знає про нас, як ми самі про себе. Але чи ми в такій людській доброті вміємо Богові про себе розповісти? Чи ми вміємо прийти до Бога і сказати про все, що ми переживаємо в сьогоднішній день, щоби Бог про це знав? Потрібно взяти приклад з дітей, які приходять і завжди розповідають, завжди говорять батькам своїм, татові, мамі, все, що вони пережили. Тільки тато чи мама прийдуть з роботи, тільки в двері війдуть. І сам пам'ятаю, з дитинства я так робив. Завжди: мамо, а бабця той то робила, а до мене там сусід приходив, Сашка, гратися, а ми там щось там, і повністю вже все цілий день розказуємо, аж поки мама не пригорне, не притулить і скаже: добрий хлопчик, все добре, гарна дитина. І все хотілося так розповісти. <clears throat> І тепер є питання, чи ми так само вміємо прийти до Ісуса, пригорнутися і розповісти Йому. Бо ж ми хочемо, щоб Він нас знав. І тоді ми розуміємо, що Він є добрий пастир. Dzisiejsza Ewangelia є названа «Я є двері вівцям». Пан Єсус є дверима. Не знаю, чи хтось колись-небудь з нас, бо я кажу теж про себе, задумувався, чому, коли ми читаємо Евангелію про Воскреслого Пана Ісуса, як Він прийшов до учнів, до вечерника в горницю, двері були замкнені, а Пан Ісус через двері пройшов. Може, така не теологічна, не біблійна, скажімо, розшифровка. Але якщо є двері в костілі, вдома, в закристії, чи вони закриті, чи відкриті, чи наполовину відкриті, вони завжди є дверима. Вони завжди виконують свою задачу, свою функцію. Так само, як вікно, наприклад. Воно завжди є вікном, і воно є для того потрібне, щоб його відкрити, провітрити будинок, але воно є теж потрібне, щоб закрити це вікно, щоб було тепліше вдома. І це вікно є потрібне і для одної, і для другої ситуації.
І двері, які б вони не були, і що б вони не робили, вони завжди є дверима. Але тут цікавий момент, такий трошки чисто по-людськи логічний. Є Пан Єсус, який себе називає дверима, і є двері, які були закриті перед страхом євреїв. Учні боялися, що з ними зроблять. І зустрічаються двоє дверей. Ну, очевидно, як ми не раз кажемо, тут дві звізди на одному небі не виходить. Так? Чесно скажу вам таку, щоб ви зараз зрозуміли нюанс і, наприклад, таке моє духовне відчуття. Завжди, коли один ксьондз править мшу, двоє, троє, п'ятеро, завжди є якесь таке інше розуміння. Ця служба Божа відправляється сама по собі Ісусом Христом, а ми беремо участь. І не раз так є, що усвідомлюєш собі, як ксьондз, що ця служба Божа йде, проводиться, а ти тільки встигаєш говорити те, що написане в книжці. І ще раз скажу, то для правильного розуміння тільки. Якщо так порівняти, є сьогодні нас два ксьондзи, так, отець Ян і я. І тепер тут навіть не треба бути дуже розумним, де тут є якийсь рівень. Хто такий я, так, хто такий ксьондз Ян наш Білецький, наскільки він є знаний, помагав, лікував, їздив не тільки по нашій країні, не тільки. Скільки ксьондзів мені дзвонило за кордону, Польща це так, знаєте, в пробілах, як то кажеться, на большую перемену. Німеччина, Бог знає, де ще далі. Так? І коли я, наприклад, стою перед отцем коло вівтаря, то, знаєте, таке враження, ніби Папа Римський править, я йому допомагаю. Чому я це говорю? Тому що, щоб ми відчули, що коли ми є на мші святій, на святій літургії, кожен з нас старається хоча ж трошки на 1% увійти в цю свідомість літургії, бо її відправляє Ісус Христос. І щоб ми ввійшли в цю літургію, потрібні двері. Потрібні двері. Пам'ятаю такий нюанс. Колись я ще був маленький, з бабцею прийшли до костьола, і з нашими родичами приїхали якісь люди, ну, чужі, вони перший раз були в костілі. Це багато років тому. І прийшли ми всі разом, і вони пробують за двері, не знають в яку сторону, чи до себе, чи від себе, пробують відкрити і кажуть, а може костюл закритий? А бабця каже, треба раніше пережегнатись, перехреститись, а потім двері відкриються.
І я сьогодні собі так розумію, може вони по-іншому це зрозуміли, що це такий звичай. Але для мене сьогодні, коли читаю цю Євангелію, як католіка, як ксьондза, це означає, раніше треба Пана Ісуса відкрити. Або себе цим хрестом відкрити для Бога, щоб Бог війшов в мене, а потім можна входити в ці дерев'яні чи желізні двері. Це так якби логічно. І ми сьогодні повинні зрозуміти, що всюди в нашому житті, куди би ми хотіли піти, чи до когось з людей, чи до роботи, чи додому, чи віддихнути, чи кудись пройтись, чи якісь справи вирішити, ми завжди зустрінемося з дверима. На деяких написано, якщо це школа, то директор, вчителька, завуч, якщо це лікарня, то там главврач, окуліст, там зубний, ще якийсь там кардіолог, невролог і так далі. Якщо йдемо в якесь учреждення, то там заступник, голова. Тобто кожні двері вони до когось впроваджують. І тепер моя свідомість після Мші Святої, коли ми прийняли комунію, святе причастя, ми йдемо. І тут важливий нюанс, щоб мати свідомість, що я є дверима для цієї людини, яка може увійти до Господа Бога. І коли я приходжу кудись, як людина віруюча, особливо після Мші Святої, дуже варто мати цю свідомість. Так, я прийшов, постукав в двері, мене закликали, війшов. І тепер, що я зроблю, щоб, будучи між цією людиною і Богом, щоб бути дверима, щоб ця людина доторкнулася Бога, щоб Господь через мене прийшов і доторкнувся її серця. Бо ми є такі ходячі двері, справді. Це так, якби ми носили якусь рамку від дверей, ходили по місту і казали там: чоловіче чи пані, пройдіть, будь ласка, через дзвірок, запрошуємо. І люди не знають чому. Але кожен, хто з нами зустрічається, можна сказати, проходить через двері до Господа Бога. Тому що Пан Єсус сьогодні нас цього вчить. І щоб увійти в літургію, ми не раз кажемо, так, ксьондз править, там, чи пробощ, чи біскуп, чи кардинал, чи папа Римський, так, і ми кажемо, о, це така велична літургія. І дуже добре, коли ми часом по-людськи відчуваємо цей респект, коли ми розуміємо, що це така особлива хвилина в нашому житті, коли потрібно цю літургію правильно зрозуміти, коли потрібно зрозуміти цю присутність Бога.
І сьогодні, так ще раз віднесусь, правда, до літургії, можна сказати, підемо додому, і хтось буде розпитувати, як було, що співали, а чи була літанія, чи ми встигли, а як було на мші святій, а що ксьондз сказав, так? І просто провірити, сказати, та ж ксьондз Ян правив Білецький. Цікава, яка реакція буде, так? Бо це ж щось важне. Кохані, ще раз кажу, чому це? Тому що ми хочемо зрозуміти, наскільки я, кожен з нас, є для Бога важливий, що ми приходимо сюди, і сам Господь для нас відправляє службу Божу, сам Бог приходить. І Він приходить як ці двері, приходить, щоб ми через нього війшли до неба. І Пан Ісус скаже на іншому місці, немає іншої дороги, немає іншого напрямку. Якщо на якійсь дорозі життєвій не чекає в кінці нас Бог, то такої дороги не потрібно для людей. То насправді ця дорога, вона веде до катастрофи. І тільки якщо ми вийшли через двері, такі, як потрібно, ми знаємо, що це не є якийсь абсурд, що це не є фантастика, що це реальність неба. Увійти через впевнені двері. Через впевнені двері. Це так, як хтось не раз просить, покажіть там удостоверення своє, якусь посвідку, якийсь документ. Часом так є, як я десь в Польщі є на реколекціях, чи там в Меджугор'я, як їдемо, то кажуть, ви ксьондз, да, покажіть документ. І цей документ є такими дверима, вони вірять. І я собі не раз думаю, ну, очевидно, це така моя думка, ну, от кусочок бумажки, якби прийшов якийсь чоловік, вдягнувся в білу простинь, пішов, сказав, що він монах, і показав документ, повірять. А от що ксьондз каже слова свої, чесні, такі правдиві, не вірять, немає бумажки, не повірять. Але ну, це так потрібно, є різні ситуації, і треба до олтажа пустити, ну, правдивих ксьондзів, так, справжніх, які є рукоположені біскупом. Але не всіх знають, тому перевіряють. Але тому це кажу, що для нас Ісус Христос є документом. Коли ми прийдемо до неба, і так не раз я чув таке пояснення, як люди просять до вмираючих, щоб ксьондз прийшов і приніс причастя. То коли ця людина має святе причастя в собі ще в роті, так скажемо, образно, то як її святий Петро не пустить до неба? Вона ж має самого Ісуса. Це є пропуск.
Так? І такий пропуск є дуже важливий і дуже часто його потрібно мати. Не для того, що ми не знаємо, коли ми помремо, а для того, щоб небо прийшло до нас, щоб ангели святі, Матінка Божа могла сміливо прийти до нас. Якщо ми прийняли комунію, то до нас святі без стуку входять, вони не мусять стукати, вони просто приходять, бо вони йдуть до Ісуса. Вони знають, що їм можна прийти до нас. Це диявол підходить як злодій. Він приходить без запрошення, без стукання, без попередження, дуже хитро. І Пан Ісус каже, злодій і бандит, розбійник приходить, щоби нищити. Щоби нищити. І тому є цей звичай, пам'ятаю, мене ще в дитинстві вчили, якщо там присниться хтось мертвий і так далі, то треба сказати, чого душа потребує. Так? І тоді, коли вони кажуть молитви, так, чи там набоженства, чи покою, чи щось, то тоді треба за них молитись. Але щоб ти був точно впевнений, що це не є якась з'ява, що це допуск Божий, що хтось просить про молитву. Так? Відразу питаємо про спасіння. Покажи паспорт. Чому? Чому ти приходиш? Потребую спасіння, так? Потребую молитви. І сьогодні цим паспортом для нас є Ісус Христос. Тому ми сьогодні, слухаючи Євангелію про доброго пастиря, насамперед хочемо теж сказати, що пастир для нас є той, кого ми знаємо. І нас завжди пасе той, кого ми знаємо, чужі ніколи. Завжди це буде мама, тато, родина, близькі, друзі, знайомі. Ніхто ж мене там, наприклад, не годує, я так скажу, лічно по собі, да? Ніхто ж мене не годує там з Франції, з Америки, з Англії, з Нідерландів, ще звідкись. Ні, годують мене найближче. Той щось приніс, той щось дав, в костілі чаю дав, хтось парафіян додому запросив, десь пішов в гості, десь там, не знаю, в сестри в нам ще пішов, сестри чи ходіть на чай. Завжди ті, хто мене знає. І якщо ми будемо знати Бога, то Бог нас буде годувати. І тому ця знайомість, так як казав святий Ієронім, незнайомість Біблії є незнайомостю Пана Ісуса. Якщо ми знаємо Слово Боже і чуємо Його, і знаємо, що це Ісус говорить, то ми є впевнені, що це добра дорога. І таке останнє Скажемо останнє якесь враження. Пригадав я собі, як я колись був в одних людей вдома, з наших парафіян, маленькі діти, вони запросили: "Ойче, ходіть", і десь там мама побігла, бо каже, в літній кухні там якісь праніки були, я зараз принесу. Ну і мама з хати, і дитина в плач. Так, дитині там, може, рочок був. І я думаю, що робити? А на подвір'ї пес, я не вийду. Ну і я беру телефон, дзвоню до мами його. Кажу: "Пані, скажіть два слова по телефоні". І на громку связь, і дитині до вуха. Розумієте, успокоїлось дитя, тому що почуло голос мами. Цей голос, ці слова, вони заспокоюють. Дитина думає, що мама тут близько. Це був мій обман, очевидно. Але по-іншому не можна було зробити. Дитина вірить тільки татові і мамі. Якщо навіть через телефон ця дитина успокоїлась, то як ми можемо справді успокоїтися, якщо ми будемо слухати Бога, якщо Господь буде до нас промовляти? Тому добрий пастир – це той, кого ми знаємо. І якщо знаємо Бога, то значить, ми є на добрій дорозі. Це означає, що ми вже зараз живемо спасінням, благодаттю неба. І дай Боже, щоб ми її ніколи не втратили, а завжди розвивали в собі і самі були щасливі з Богом, і Богові дали можливість, шанс, щоб Він у нашому серці, перебуваючи, теж був щасливий і радісний. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.